В останні роки все більше значення набирає сучасний кінематограф, зокрема, який висвітлює великих та непересічних минулого, а тим паче, якщо висвітлює осіб, пов'язаних з інтегральним націоналізмом. Так, завдяки мемному серіалу «Гострі картузи» великій громадськості став знову відомий такий непересічний британець, як Освальд Мослі, який був головою та засновником Британського союзу фашистів. Тому, враховуючи націоналістичний контекст нашого каналу, в цьому відео ми розповімо політичну біографію та еволюцію поглядів лідера британського фашизму. Сер Освальд Ернольд Мослі народився 16 листопада 1896 року в Лондоні у аристократичній родині, чиє коріння простежується ще з середньовічного 12 століття за часів короля Джона І Безземельного. Як аристократ отримав освіту в привілейованому коледжі у Вінчестері, а згодом поступив у Королівський військовий коледж у Сандгерсті. Окрім того, захоплювався фехтуванням та боксом, зокрема, кілька разів виступав за збірну Британії з фехтування. З початком Першої світової війни отримує звання молодшого лейтенанта та вступає у ряди 16-го уланського полку, воюючи у Франції. Згодом він перейшов у новітній королівський ВПС як льотчик-спостерігач. Але 1915 року внаслідок невдалої посадки отримав травму правої ноги, в результаті чого був визнаний непридатним до служби і провів залишок війни на канцелярській роботі у Міністерстві боєприпасів. Після закінчення війни вирішив піти у політику, вступивши у консервативну партію. У своїй книзі «100 питань та відповідей до фашизму» він обґрунтовував це тим, що партія була лояльною до країни під час війни та просувала велику програму соціальних реформ, зокрема роздачу землі ветеранам. Аби прискорити своє просування по ланках партії, Мослі одружився на Сінтії Керзон, дочці консервативного голови МЗС Великобританії Джорджа Керзона, того самого, який намалював відому нам лінію Керзона, за якою через 25 років Сталін розділить західноукраїнський терен між Польщею та СРСР. Мослі перемагає на виборах 1918 року до парламенту і отримує там своє місце. Однак вже 1920 року через політику уряду протистояння ірландським повстанцям, яку Мослі описував як терористичну, та знехтування партії передвиборчих обіцянок, що особливо образило його як ветерана війни, він залишає партію.
З цього моменту він пробує в перший раз стати незалежним політиком, але успіхів ця діяльність не приносить. Тому 1924 року Мослі вступає до лав лейбористської партії, яка концентрувала увагу на економічному стані країни, особливо на питанні масового безробіття, яке вже обчислювалося мільйонами осіб. 5 років Освальд вірно служив партії, ведучи пропаганду та беручи участь у численних страйках аж до 1929 року, коли партія отримала перемогу на виборах та коли його нарешті призначили канцлером герцогства Ланкастерського, що відповідав за вирішення проблеми безробіття. Будучи на посаді, Мослі сформував свої ідеї та пропозиції у єдиний меморандум, який фактично пропонував ввести автаркію та зменшити залежність від іноземного ринку, про що буде пізніше. Однак при просуванні ідей він зіштовхнувся з опозицією керівників лейбористів. Цитуємо. Рік уряд нічого не робив. Наприкінці року я розробив у міністерстві план негайного надання роботи 800 тисячам чоловікам і жінок, а також подальшої довгострокової політики реконструкції британської промисловості відповідно до сучасних умов. Я сказав уряду, або прийміть цей план, або створіть кращий власний. Вони не зробили ані того, ані іншого, і я подав у відставку. Я звернувся з цим питанням до парламенту, попередивши його про майбутню кризу, яка настала через 18 місяців. З 290 членів парламенту тільки 29 проголосували за мене. Потім я виніс це питання на партійну конференцію, і більше мільйона проголосували за мене. Але велика перевага в голосах залишалася в руках керівників профспілок, і ми програли. Ці люди забиралися на високі посади на плечах робітників, лише щоб зрадити їх за великі посади та владу. Після розриву з лейбористами, які аналогічно консерваторам зрадили свої обіцянки, Мослі вдруге спробував стати незалежним кандидатом. Зокрема, він заснував так звану «нову партію», який розвивав свої ідеї часів лейборизму. Але успіху це підприємство не дало, і партія зазнала краху на виборах 31-го року. В цей же час по Європі став дуже видимим тріумф фашистських рухів, зокрема через їх привабливість масам завдяки новаторським ідеям та втомі людей від традиційних партій. Тому після провалу нової партії Мослі відправився в Італію, де вже десятиліття правив фашизм, задля ознайомлення з фашистським рухом, його суттю та ідеями. Так, Мослі удостоївся зустрічі з самим Дуче Беніто Муссоліні, після якої він став переконаним фашистом, а у жовтні 32-го року проголосив про створення Британського союзу фашистів, або ж БСФ.
Аналогічно подібним рухам, Союз спирався на штурмові загони, що забезпечували безпеку та право висловлення думок перед терором комуністів. Рух підтримував ідею порядку та стабільності в країні, але водночас виступав за необхідність реформ та радикальну зміну існуючого ладу в країні. Рух поповнювався як з боку колишніх консерваторів, що розчаровувалися у реакційних поглядах партії на економіку та суспільство, так і з боку лейбористів та комуністів, що або розчаровувалися у лицемірності та млявості лейбористів, або ж у хибності та деструктивності комуністичної доктрини. Не обійшлося й без сутичок, як от битва на Кейбл-стріт 1936 року, коли комуністи намагалися зірвати марш Союзу у Лондоні у кварталі, де жили представники однієї національності, що вилилося у бійки між поліцейськими та комуністами, через що Мослі вирішив відмінити марш. Втім, не дивлячись на те, що комуністи презентували битву як свою велику перемогу, через 10 днів чорносорочники Мослі пройшли маршем у східному Лондоні, де лідер руху виступив перед сотнею тисяч захоплених людей, а на місцевих виборах через півроку БСФ набрав 25% усіх голосів, що було приголомшливим результатом. Цього ж 1936 року, після смерті його дружини Сінтії, Мослі одружується на його знайомій Діані Гіннес, дівоцтві Мітфорд, яка була шанувальницею диктатури НСДАП в Німеччині. Що цікаво, весілля пройшло в самій Німеччині, а на ньому був присутній сам фюрер Адольф Гітлер. Цікавого також варто відмітити, що не дивлячись на те, що БСФ був націоналістичною організацією, він мав дружні відносини з ірландцями, зокрема з ірландською фашистською асоціацією армійських товаришів Оуена О'Даффі, позитивно та з розумінням ставлячись до прагнень ірландського народу до об'єднання Смарагдового острову. В подальшому Союз відмітився підтримкою Едуарда VIII у кризі престолонаслідування та своїм пацифізмом у плані небажання війни з Німеччиною, що додатково приносило йому підтримку британської публіки. Однак консервативні та лейбористські ненависники своїх фашистських конкурентів намагалися знайти хоч якісь приводи обмежити чи заборонити рух. Тож з початком Другої світової війни та затвердженням постанови 18B БСФ заборонили, а Мослі та багатьох його прибічників інтернували в табори до кінця війни. Після війни Мослі намагався відродити Союз у вигляді панєвропейського союзного руху, але після 15 років безплідної боротьби Мослі здався і пішов із політики, даючи протягом решти свого життя до смерті 1980 року інтерв'ю різним виданням.
Наостанок розглянемо різні боки того, що хотів та що виборював Освальд Мослі. Як ми вже говорили, Союз Мослі стояв на позиції пацифізму та на підтримці ворожих дій проти гітлерівської Німеччини, яка захоплювала землі, населені німцями. Згідно його вже згаданих 100 питань, Мослі вважав, що Британія не має реальних ворогів у світі, окрім Радянського Союзу, що прагне поширити світом свою комуністичну революцію. Що характерно для багатьох фашистських рухів тогочасної Європи, Мослі виступав за об'єднання та примирення всіх народів та країн Заходу задля протистояння у єдиній фаланзі напору азійського більшовизму. Варто окремо зазначити, що попри пацифізм у зовнішній політиці, Союз виступав за якнайскоріше оновлення британської армії та підвищення витрат на оборону. Зокрема, у його рядах був видатний британський генерал та ветеран Великої війни Джон Фуллер, який вважається батьком того, що стало відомим як Бліцкриг, та який знайшов підтримку у фашизмі після байдужості до його зусиль з реформування британської армії з боку консервативних урядів. Основним же напрямком спрямувань та зусиль Мослі логічно обрав внутрішню політику з головним акцентом на економіці. Згідно своєї книги «Велика Британія», Мослі вважав, що британська економічна система повністю застаріла та не відповідає сучасним економічним умовинам світу. Він писав, що економіка Великобританії – це економіка 19 століття, коли вона була найіндустріалізованішою нацією на землі, яка могла збувати свої товари в кожний кішлак, використовуючи для цього як економічні, так і військові та дипломатичні методи. Але на дворі ХХ століття. Держави третього світу активно індустріалізуються та підвищують тарифи задля захисту своєї промисловості. Конкуренти Британії економічно посилюються. Місця для збуту своїх товарів стає все менше, через що виробники Британії поступово задихаються. Все це множиться на світогляд старих партій та економістів, що економіка Британії – це її експорт. Немає експорту, немає економіки Британії. Через це Мослі пропонував підвищити тарифи на іноземну продукцію та звільнити домашній ринок для вітчизняного виробника, перед цим угодивши з національними виробниками терміни, у які вони можуть адаптуватися під нові умови. У реалізації цієї політики Мослі допомогла б нова система корпоративної держави, системи, притаманної націоналістичним рухам ХХ століття, яка б замістила старі парламентсько-демократичні форми новими, з парламентом, заснованим на представництві галузей у парламенті та їх самоуправлінні, та їх консультації влади з соціально-економічних питань. Окрім цього, ця система дозволила б мирно вирішувати міжкласові конфлікти, ефективніше регулювати галузі та дати можливість соціальним групам та галузям ефективно задовольняти свої інтереси.
З новаторських ідей також можна відзначити створення окремого представництва у цій системі для жінок як окремої соціальної групи. Не дивлячись на те, що Союз не планував вичавлювати їх з їхніх місць роботи, їхні інтереси як матерів та господинь були б окремо представлені на державному рівні. Зрозуміло, що процес становлення корпоративної держави та відміни демократичного уряду йшов разом із становленням диктатури його партії, скоріш за все за аналогією з Італією, яка б зупинила демократичну трясовину популізму та зради обіцяного. Сер Освальд Мослі, поза сумнівом, був видатною особистістю, яка мала великі ідеї та щире бажання реформувати вітчизну. Пройшовши гіркий досвід розчарування у різних партіях, він врешті-решт дійшов до ідеї, якої притримувався до кінця життя. Підкреслимо ще раз важливість висвітлення біографій та ідей таких осіб, як Освальд Мослі, оскільки в них часом можна знайти багато цікавого.